Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Лютий, початок березня, противник вже дихав і спостерігав Інгулець, це фактично Кривий Ріг, от, неозброєним оком.
Ексклюзивні свідчення живих легенд, унікальні кадри боїв за свою землю. Війна у датах та деталях з перших вуст воїнів-визволителів.
Прийшов той час не сидіти в штабі і треба якось організовувати людей, які не вміють воювати. Потрібна допомога, потрібно, скажімо так, захищати нашу землю і відвоювати нашу територію.
З цими людьми ми виб'ємо з Херсонщини та з усієї країни противника.
Кожен місяць приблизно ми звільняли якийсь населений пункт.
От зараз я повоював за 2,5 дні так, що ті всі роки просто нічого. Ну, в порівнянні з тим, що я побачив.
Спеціально до річниці повномасштабного вторгнення Перший міський презентує документальний фільм «Херсонщина. Шлях додому». Вмикай головний телеканал Кривбасу 24 лютого рівно о 18:00.
Подивіться цей фільм. Тут уся правда про оборону Кривого Рогу та звільнення правобережжя Херсонщини.